Всім привіт! Дане відео присвячене зарядки електромобілів вдома. Тобто я зараз буду розказувати, наскільки правильно, ну, я знаю, розумію, звідки я знаю, в принципі, тому що в мене і освіта профільна є, і дуже довго, 5 років займався електромонтажем, в цьому напрямку дуже сильно розвився. Потім я змінив род діяльності, тому що знайшов спосіб заробляти більше, та й все, в принципі. Але про зарядки електромобілів я вже, в принципі, знав ще тоді. Я вже 4 роки не займаюся електромонтажем. Я зробив не один об'єкт, ну, точніше, організував місця для зарядки, організовував місця дуже цікаві на той час, замовляли всякі речі з-за кордону, тому я в цьому трошки знаю, плюс технічно зараз вам все поясню. Що стосується зарядок вдома, в принципі, ми говоримо зараз про Теслу, американську Теслу, але великої різниці між європейською Теслою та іншими марками взагалі не буде, тому можете спокійно всі дивитися. В принципі, одні й ті ж, вся безпека, все рівно так само. Так, для зарядки електромобіля вдома існують, в принципі, в Тесли три варіанти. Перший варіант — це мобільні зарядки, їх є дві. Перша генерація і ось ця друга. Вони між собою дуже схожі. Відразу скажу, першу генерацію я рахую нерентабельною фінансово, тому що коштує вона майже так само. Вона є, по-перше, в них стан буде сильно гірший, бо вони старіші, вони вже зняті з виробництва. По-друге, вони менш практичні, скажімо так, у своїй універсальності, там не міняється, ну, не так просто навіть знайти, конектори поміняти. Тому першу генерацію ми взагалі не розглядаємо, ну, не хочу навіть про неї говорити. Сама крута річ і універсальна — це друга генерація мобільного конектора від Тесли. Ось це у нас для американського ринку, це 6-метровий кабель з однієї сторони, сам зарядний блок, і з іншої сторони цього кабеля це у нас конектор, назвемо його пістолетом до машини. Це у нас американський, в європейську різниця буде тільки в самому цьому конекторі, який підключається до машини. Все. Цей блок. Так, давайте ще скажу про третю річ. Це іде Tesla Wallbox, от так він виглядає на фото. Річ також дуже класна, надійна, все таке зроблена не дурними інженерами, але її мінус в тому, по-перше, це 48 амперна зарядка, тобто не в кожного є така потужність. Якщо у вас немає такої потужності, то для чого вам переплачувати, бо він коштує в півтора-два рази дорожче. Ця штука здатна, от цей от Tesla Mobile Connector, переносна зарядка, здатна заряджати 32 амперами. Ще можна Теслу, звісно, заряджати китайськими якимись зарядками або зарядками від інших електромобілів. Ну, можливо, і місцеві виробники роблять якісь непогані зарядки українські. Ну, я рахую, оригінал є оригінал. Там ризикувати зекономивши якусь сотню доларів на зарядці, підвергати свій автомобіль якимось там ризикам, ну, я рахую, зовсім нерентабельно. Тим більше машина зазвичай там, беремо зараз Tesla 3, Tesla Y, самі популярні, там самі простенькі від 25 тисяч доларів, тобто 25 тисяч доларів і свій будинок, причому піддавати можливості, величезні можливості там пожежі за 100 баксів в економії на зарядки, ну, таке собі. Далі, тобто ми вже взагалі зарядки інших виробників виключаємо. Ще є варіант — це заряджатися зарядками автомобільними від там Ліфа, від Форда, якого-небудь. Ну, неважливо взагалі, головне, щоб був конектор або якийсь перехідник. Теж варіант непоганий, але все-таки оригінал є оригінал. Про це ми скажемо трошки пізніше. Так, все. Тепер ми почнемо про те, як, на мою думку, сама універсальна по ціні і якості зарядка. Це Tesla Mobile Connector Gen 2, друга генерація. Складається, я вже сказав, що так. Тут ми вставили в автомобіль блочок, кабель, все зрозуміло. Нам треба під'єднати цю зарядку до мережі, до нашої мережі 220 вольт. Всі американські розетки комплектуються ось таким от адаптером. Що це за адаптер? В принципі, це не просто от шнурок, кабель, це розумний адаптер. По-перше, тут стоїть чіп. От в самій вилці всередині стоїть чіп. От як бачимо, тут, крім двох силових пінів, є ще кілька інших. Тут стоїть чіп, і за допомогою цього чіпа сама зарядка розуміє, який максимальний струм можна зараз використовувати. Даний адаптер у нас, ну, тут не видно, виробник пише 125 вольт, 12 ампер. Якщо 12 ампер для наших мереж не проблема, то 125 вольт це, в принципі, вже здається проблемою, тому що в логіці 125 вольтова може пробити ізоляція. Ну, на практиці скажу, вона не пробиває, працює вона абсолютно так само, як ось такий європейський хвіст. Не бійтеся, що тут американська вилка. Є от європейська вилка, Schuko називається. Супер річ. Якщо є у вас можливість купити таку зарядку і таку вилку, супер. Купуйте, користуйтеся, це максимально безпечно і супер круто. Та вилка також має вже 13 ампер, тут 12, там 13 ампер. Вона спокійно, виробник заявляє, що працює в мережах 200 до 250 вольт і буде максимально безпечно. Але, скоріше всього, ви купите ось такий комплект. Що робити? Так, дивіться, ця штука працює, всі, хто користується, знають, в наших мережах нічого не трапляється.
Далі розкажу, чому я думаю, що він абсолютно такий самий, різниця тільки в самих пінах, як і європейський. Всі виробники максимально намагаються здешевити. Тобто, якщо ми будемо робити тут інші провода, іншу ізоляцію, там, і крім вилки, то ми вже втрачаємо на виробництві. А якщо ми зробимо оцю всю частину однаково з європейською, просто саму піни і форму вилки поставимо іншу, ми вже можемо зекономити. Це моя думка. На практиці це працює. Боїтеся, купуйте цей європейський адаптер. На мою думку, цей може працювати спокійно з 220 вольт. Тобто він 100% він не згорить, там, по струму він витримає. Питання в витримуванні ізоляції. Тобто, якщо тут проб'є, теоретично, практично ніколи я ще не зустрічав цього, щоб це ставалося, да й пояснив, чому я рахую, що він не проб'є, тому що вони абсолютно однакові, але це я рахую. Вирішувати, звісно, кожному. Як же ж отаку розетку підключити? Звісно, перехідником. Є ось такі перехідники в Україні продаються, але вони також є різної якості, як виявилося. Я їх розбирав, потім я і саме цей покажу. Цього. Ми його сюди ставимо. Все. Вставляємо сюди. Можемо спокійно користуватися. Все буде працювати. Ну, я розеточку не підтягнув сюди. Перевірено, повірте, буде працювати і можна користуватися. В ідеалі беремо європейський хвіст, максимально безпечно. Так, я зніму, щоб не тягати по всьому столу. Так, з перехідником можна, але є ще більш надійний, кращий варіант. І я рахую його максимально здоровим. Це взяти американську розетку, в нас установити. Ці розетки також, це в мене комбінована, сюди можна вставити європейську і американську. Вона витримує 16 ампер. Якщо не було б комбінована, було б отаких, ну, скажімо, я змоделюю, отак було б дві плоских прорізу і знизу на заземлення. Вона була б 15 амперна. Ну, в Америці такий стандарт. Оце у нас вже виходить, якщо встановити цю розетку, можна, звісно, її встановити. От це внутрішнє монтажу, можна через коробочку повісити на стіну. Все, ми маємо зовнішню розетку, користуємося. Так, я би цей варіант розглядав самим також адекватним. Чому? Тому що оцей адаптер коштує там, ну, баксів 20-30 можна знайти. Європейський менше 60 ви не знайдете. Розеточку можна купити доларів за 10-15. Так, все це максимально безпечно, круто. Все, ми перекриваємо варіант, коли ми заряджаємося від побутової розетки. 16 ампер в Tesla не буває. Якщо 16 ампер, це кулібіни вже щось намудрили, не вздумайте брати ніколи таку розетку. 12 ампер це у нас іде американський адаптер, 13 європейський. Далі поясню, давайте навіть я відразу поясню, чому 12 і 13. Дивіться, американська розетка це 16 ампер, я вже розказував, з плоскими, тільки з плоскими контактами буде 15 ампер.
Це максимально допустиме навантаження на неї, тобто максимально допустимий струм, який може працювати довго, 15 ампер. Tesla для того, щоб зробити максимально все безпечно, обмежила цей адаптер 12 амперами. Тобто 20% запасу ми маємо. Це означає, що розетка і вилка не працюють на максимально допустимій потужності, вони довго це будуть працювати, не будуть перегріватися, все нормально. В Європі же розетка має 16 ампер. Тобто Tesla зрозуміла, що це ще плюс 1 ампер ми можемо віддати користувачу, хай собі користуються, тому європейські йдуть 13 амперні. Це приблизно 2,5 кВт, що там, що там, ну там 1 ампер, 200 Вт різниця буде якась. Ну, ціна 20 доларів і той від 60 доларів, ну 30 можна сказати, 30 точно знайдете, якщо пошукаєте. Або він, скоріше всього, буде йти в комплекті. Все. Далі ще є варіант, коли ось ці <laughs> переробляють, приробляють сюди вилку. Жахливий варіант, нікому не раджу. Я потім поясню, чому це не можна робити, але поясню на більш потужних адаптерах. Далі поговоримо про потужні адаптери. Якщо у вас є можливість заряджатися більше, ніж від 16 ампер вдома, тобто у вас в будинок ваш там, чи гараж заведено 32 ампери, для вас стає варіант іншого хвоста. Це у нас 30 амперний американський хвіст. Є ще 32 амперний європейський хвіст. Ось так він виглядає. Але я тепер поясню, чому я рахую, що правильно користуватися американським. Дивіться, це у нас американський адаптер, хвіст так званий. Це у нас американська розетка. Адаптер максимум через це пропустить 30 ампер. Розетка розрахована на 50. Тобто, ось так це виглядає. Тобто, ми можемо спокійно на протязі якої хоч кількості часу заряджати 30 амперами через цю розетку, яка має 50 ампер, як розумієте, це 40% запасу потужності. 40. Шанс, що тут щось буде грізтися, настільки мізерний, що капець. Просто от в ось таких от європейських хвостах він працює максимально допустимий струм 32 ампера. Але і розетка має максимум 32 ампера. Тому що зробила Tesla? Вона написала прямо на конекторі, що 32 ампера, 6H, 6, ну, це 6 hour, максимум 6 годин можна користуватися. Далі можуть бути проблеми з перегрівом, треба контролювати, все таке. Тому навіть якщо у вас європейська Tesla і європейська зарядка, і ви хочете собі 30 ампер, ось такий купляємо хвіст. Це називається, він тут написано, ну, тут краще, напевно, буде видно. NEMA 1450, ну R це там тато, мама, неважливо. 1450, NEMA 1450. Ну, остання цифра 50 означає, що 50 ампер це розетка витримує. Це також NEMA 1450 на 30 ампер, тобто це 7,5 кВт приблизно. Ваша Tesla буде заряджатися. Є в американців не тільки такі роз'єми. Чому такі треба брати? Тому що у нас не проблема знайти таку розетку.
Інші розетки американські, у них там дуже багато варіантів, по-моєму, варіантів 7 є, вони не такі розповсюджені в Україні. Один з них ось такий. Це у нас адаптер на 24 ампера. NEMA, він називається, я вже забувся. NEMA 10-30, тобто 30 амперна розетка. Що ми маємо в даній ситуації? Хвіст 24 ампера, розетка 30 ампер, 6 ампер запасу, 20% потужності, навіть чуть більше запасу у нас є. Також шанс, що це буде все грітися, мінімальний, максимально безпечно. Ну, воно спокійно витримує 250 вольт, це в Америці дві фази 250 вольт. У нас, як ми знаємо, дві фази це 380 вольт. Ну, це не має значення. В Америці так. Тобто спокійно наші фаза і 0, 220 вольт працюють з цими вилками і будуть далі працювати. Так, пояснив, чому не можна користуватися. Ну, не можна, можна. Все можна, не бажано користуватися європейським конектором, тому що, опять же, Tesla дає йому максимум 6 годин. Чим точно не можна користуватися, а в нас ділки це роблять постійно, це ось такі от конектори, коли беруть отакі адаптери, відрізають ось цю вилку і приліплюють туди нашу вилку. Дивіться, беремо 12 амперний хвіст і називають її там 16 ампер, 13. Та як вони тільки його не називають, це все небезпечно. Виглядає воно приблизно от так, на картинках зараз показую. Ну, просто видно, що вилка сама, вона чужорідна тут. Вона сильно товста, масивна, їй тут не місце, якісь бувають кольорові вилки. Народ, такими користуватися не можна. Я вже пояснював, чому. Поясню ще раз. Тут всередині, в оцій вилці, стоїть чіп. Отут є піни, по цих пінах зарядка спілкується з вилкою. І термодатчик, терморезистор. Коли вилка починає грітися, зарядка це бачить і починає скидати струм, щоб не спалити вашу оселю, гараж, неважливо. Таким чином, офіційно навіть американська, європейська, неважливо, розетка не дає можливості статися пожежі. Ще страшніше, коли переробляють ось такі 30-амперні вилки, це взагалі. Ось так це виглядає, коли вони перероблені. Буває там трьохфазних в апріорі в Теслі оригінальних не буває. От червона вилка, це взагалі, ну, забудьте про неї. В жодному разі цим не користуйтеся. Можна, звісно, зробити перехідник, купити ось таку розетку, взяти півметровий там кабель, на той кінець вцепити там червоний там, чи синій вилку собі європейську. Так, коли ви кудись їдете, там під наглядом можна цим користуватися, в принципі, але під наглядом. Не залишайте це на цілу ніч. Ви що, ви хочете спалити себе і машину, чи що?
Не вздумайте. Чому не можна? Тому що далі пояснюю. Коли відрізають цю вилку, там є чіп. Чіп цей вирізається, чіп назад припаюється, вставляється в нову вилку, і він там бовтається в повітрі. Він не може знімати правильну температуру вилки, не то, що правильно, навіть близько до правильної. Тобто у вас вже може бути 90 градусів, а вилка бачитиме тільки там 26 градусів. У вас вже майже пожежа, а вилка це не бачить, тобто зарядка це не бачить, і жарить на повну до тих пір, поки у вас щось не розплавиться, не загориться. Я думаю, що знань фізики 8 класу всім достатньо, щоб це зрозуміти. Не можна розковирювати ці вилки в жодному разі. Постійно користуватися, так, коли ви, та я тільки що пояснював, коли ви берете сюди хвіст, туди вставляєте в євро, постійно також не вздумайте користуватися. Якщо ви стаціонарно вдома заряджаєтесь, поставте таку розетку. Все. У нас розетка, кабель, автомат. Ніяких всередині не повинно бути. Якщо вам придеться якусь скрутку, спайку, робіть також, хай грамотний електрик зробить це правильно, нероз'ємне з'єднання. Заварить, запаяє, запресує. Ну, 30 ампер — це дуже багато, повірте. Навіть в цьому випадку також в ідеалі, і так правильно, так треба робити, розетка, кабель, автомат. Ніяких там посередині не повинно бути. Окремий автомат повинен бути на це все. Заземлення, народ, от это вот обход заземлення, це небезпечна дуже річ. Не вздумайте також заряджатися без заземлення. Я розумію, всякі в світі ситуації можуть статися, але не заряджайтеся постійно. Я знаю, особисто знаю людину, яка, ну, це було вже давно, років 15 тому, тоді саме бойлери всі почали встановлювати, може більше. Ну, коротше, поставили люди собі бойлер в старому будинку, провели труби, все, заземлення не було, ні УЗО, ні автомат не поставили. Знаєте, що сталося? Через кілька років тен пробив, людина лежала в ванні. І, ну, і все, немає більше людини. Тому, народ, а 400-вольтова батарея Тесли, не дай Бог, там буде пробій. І якщо воно йому не буде куди втікати, і ви будете стояти на землі, не дай Бог дотронутися, там постійний струм, це не перемінний струм. Постійний струм вбиває моментально, майже без шансів вижити. Тобто, якщо перемінка ще у вас є хоч якийсь шанс, то з постійним майже шансів немає. Тому без заземлення в жодному разі не користуйтеся. Ясно, є ситуації, коли треба, то, в принципі, я читав на форумах, не перевіряв. Якщо підійти, зажати цю кнопку на секунд 15, Tesla ця починає ігнорувати, оригінальна зарядка починає ігнорувати заземлення. Я цього не перевіряв, якщо у когось є можливість перевірити, ну, можливо, і перевірте, але не користуйтесь так ніколи. Це дуже небезпечно. Там інженери не дураки, не хочуть вони вас обманути. Вони ясно, що вони хочуть в першу чергу себе обезопасити, але повірте, коли когось вб'є, в них будуть такі судові тяганини, що капець.
Тому так, ще раз. О, не розказав таку річ. Далі, ще є варіант, коли ви будете заряджатися від іншої зарядки. Там, допустимо, у вас є зарядка від Ліфа чи цього. Вам можете купити перехідник, це оригінальний перехідник, вони є неоригінальні. Знаю, що з неоригінальними трапляються проблеми. Ліфовська зарядка, неоригінальний перехідник не хоче заряджати Теслу. Не викидайте гроші даром. Оригінальний перехідничок від 40 доларів, неоригінальний спокійно можна купити за 20. Як відрізнити, сильно вам не розкажу, тому що неоригінальних я не тримав, я бачив тільки ця наклеєчка. Тут є обов'язково в оригінальному на кожній серійний номер, part номер, серійний номер. Отак виглядає наклеєчка з штрих-кодом. Ці два піна чорних контакти. Тут у нас на контактах ідуть навіть якісь пластикові ізолятори півпрозорі. Ось так виглядає цей конектор. Тобто, маючи такий конектор, ви спокійно можете заряджатися зарядками від інших електромобілів, де роз'єм Type 1. В принципі, ви також можете заряджати цією зарядкою там Leaf чи якийсь інший автомобіль, в яких отакий роз'єм. Для цього є такий перехідник. Як це працює? Ну, то так це працює. Отак підключили. Все. Витягну. Все можемо вставляти там в Leaf і спокійно його заряджати. Такі офіціальні бувають, таких офіційних тесловських не буває. Треба шукати, якщо вам необхідно також. Я знаю, оцей виробник Electron якісні перехідники робить. Цей особисто коштує новий на офіційному сайті 140 доларів. Такі в Теслі офіційний коштує, по-моєму, 60 доларів. Так, і по таких перехідничках ще покажу, от в мене цілий. Є вони також різні ці перехіднички. Так, стоп, не цей. Зібрав. Все, тоді не покажу. Коротше, тоді розкажу. Я думаю, я його розібрав, не розібрав, для відео вже не буду розбирати. Оці штирки бувають до контактної групи напряму припаяні. Бувають ці штирки просто звідси надіваються і звідси гвинтом. Працюють шуті-шуті, в принципі, не гріються. Просто бажано його розібрати, якщо у вас на гвинті підтягнути гвинти, щоб трошки плотніше було. Не треба ламати, щоб тріщало, бо зламаєте його. Я вже сказав, якщо щось тут починає грітися, починає грітися вилка. І починає зарядка скидати цього. Ви це помітите, що у вас за певний час не заряджається Tesla, тому заміняємо перехідник. Але краще для постійного використовувати американську розетку. Все, всім дякую за увагу. Якщо будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях. Будуть зауваження чи заперечення, пишіть. Постараюсь відповідати і контраргументувати, якщо це необхідно. Я думаю, що людина, яка хоч капельку Розбирається в електриці, а не просто там на OLX там, ковиряє оці от перехіднички, то вона знає, що вона робить, тому що ці ковирятори десь хтось один раз їх навчив, без мозгів там пішли, можуть. Ну, вони, я знаю, що вони навіть скажуть, ну воно ж працює, я 100 їх переробив, воно працює. Чувак, ти може їх тисячу переробиш, а в одного з тисячі згорить хата. І тоді я не знаю, що, чи варто воно того, чи ні. Тим більше, що я вам скажу так, воно, що переробка цього от перехідничка, там, допустим, коштує 1000 гривень. Тобто, якщо такі можна купити за 50 баксів, то перероблений буде стоїти там 70-80 баксів. Оці розетки продаються 20-30 баксів. Тобто, в принципі, першочергово це у нас вже плюс-мінус в одну ціну. З тим перехідничком переробленим ви кудись можете їхати, ну, 20-30 баксів, пів метра кабеля, і вже, в принципі, ви можете кудись їхати також. Але ви нічого не ковиряли, і цей вузол максимально безпечний. Все, всім дякую за увагу. Бережіть себе, обов'язково донайте на ЗСУ. Якщо ви це дивитесь відео, коли війна закінчилась, напишіть комент. Я подивився, коли війна закінчилась, коли вже перемогли. І все буде Україна. Па-па.